Плюс, блядь, строим не задетонить. Аккуратнее, мужчины, блядь. Аккуратнее, я вас прошу, блядь. Прочистили дом, продолжаем дальше. У Тёмы задача есть.
Виход!
И перед двойками на вторую фазу. Ориентир — большая церковь. Соберите раму и начинаем работать.
Тьома, що робимо?
Далі правіше, правіше.
Прокашуй, ми по ліву сторону пішли.
Ви дай мені.
Готові?
Від тебе я чекаю контроль по просуванню. Контроль по просуванню. Не спішіть.
Тьома на зв'язку.
Тьома, Тьома, дивись. Я при заході в дом, підвал, підвал. Там суміжні сили, суміжні сили. Позивний Дізель, Дізель, як прийняли.
Плюс, плюс. Дизель. Він тут, в погребі, біля гаража.
Зараз дорога уходить від тебе. Правіше, вірно?
Де він?
У тому підвалі.
Повтори, повтори.
З дизелем вийшли на контакт, як прийняв. Пішли.
Тьома, Тьома. Тьома, продублюй, що ти виходив.
З дизелем вийшли на контакт. Він цілий і неушкоджений, як прийняв.
Плюс, плюс, друже, там ще один дім поруч, поруч, 5 метрів від нього.
Плюс працюємо.
Плюс, плюс, ми вже вийшли
Прорабатуємо.
Вы зачистили этот дом, все, занимайте их, занимайте там укрытие. Плюс, плюс, красавчики. Полное понимание у тебя должно быть, кто где находится.
Скільки у вас людей там?
Кать на зв'язку.
Він ходячий чи не ходячий?
1, 1, 3 в подвале, он вообще.
Чекай, чекай, не йди, не йди.
Як твій позивний?
О! Ну що я не можу сказати?
Тома, Тома, дай нам розуміння по суміжним силам, яка кількість та стан трьохсотих та позивний.
Пацаны, там один 300? Заходи, заходи сюда.
Там один 300-й.
Один и один ты, да?
В нього губа.
Я понял, все, все, все.
Так речі.
Так, то машина.
Нехай хлопці дочищають все швиденько, швиденько. Да, потім по моїй команді. Будьте готові, будьте готові.
Плюс, плюс.
Что, вы слышите, что это сюда? Пацаны, вы готовы? На наш рывок.
Не дали, двох тільки Знять. На подтяжки подтягувалися. Два нарисувались.
Де, воно де які в нас гості, гля. Де, нахуй. Нападають.
Відкриваю, відкрили сервізом. Будемо пити кофе.
Щас будемо пити.
Добре.